Ангеле-хоронителю мій, ти завжди при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі, вбережи душу і тіло до життя вічного. Амінь. Ангеле-хоронителю мій, ти завжди при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі, вбережи душу і тіло до життя вічного. Амінь. Ангеле-хоронителю мій, ти завжди при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі, вбережи душу і тіло до життя вічного. Амінь. Ангеле-хоронителю мій, ти завжди при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі, вбережи душу і тіло до життя вічного. Амінь. Ангеле, хоронителю мій, ти завжди при мені стій.